Площа Свободи, десята сорок на годиннику. Не дивлячись на дощову погоду, до Херсона приїхали спортсмени з Києва, Мелітополя, Запоріжжя, Одеси, Дніпра, Нікополя, розповідає організатор змагань Андрій Кутасов.
Захід спрямований на любителів шосе, і в ньому участвують багато учасників, більше ста учасників зараз зареєстровано. Вік учасників від шістнадцяти до вісімдесяти. Вони розділені на сім вікових категорій і на два типи велосипедів, тобто шосе і М Т Б.
Приїхала до Херсона з Мелітополя Діана Макаренко. Розповідає, їздить на велосипеді четвертий рік, але участь у змаганнях бере два роки.
Від сьогоднішнього дня, ну, мабуть, просто багато позитивних емоцій. Ну і приїхати. Це саме головне – доїхати до фінішу. Ти коли їдеш, то е, всі погані, мабуть, думки, вони кудись пропадають, і їдеш, насолоджуєшся видом, природою. Ну, і на велосипеді можна далеко куди доїхати. Тобто було б бажання і, мабуть, сили.
Вперше бере участь у велоперегонах херсонець Роман Волинець.
Мій друг Юра, він е, е, запропонував мені е, прийняти участь. На велосипеді їду вперше. Досі ще не втрапляв в таку халепу, е, як кататися під дощем, та ще й п'ятдесят кілометрів.
Стартували велосипедисти з площі Свободи, потім рухались маршрутом вулиця Пугачова, Миколаївське шосе, село Степанівка, село Садове, селище Антонівка, траса Р сорок сім, Бериславське шосе. Фінішують у Херсоні.
Номера девяносто и шестьдесят три.
Подолав дистанцію п'ятдесят кілометрів за одну годину двадцять одну хвилину і став першим серед чоловіків у категорії шосе від тридцяти до тридцяти дев'яти років велосипедист з Нікополя Олексій Кононенко.
Дорога сложная, ям много, ям.
Дорога складна, багато ям, дощ. Складно було взагалі доїхати до фінішу. Багато місць, де можна було впасти, а так все супер, організатори молодці. В такий нелегкий час організували такі перегони.
Валерій Нарижний із Запоріжжя виборов перше місце у категорії «Чоловіки шосе» від шістдесяти років. На дві секунди пізніше приїхав його друг Константин Павловський.
По-перше, це е, боротьба, тактична боротьба. Оце цікаво. <clears throat> В групі боротися цікаво. Ми перевірили свій стан здоров'я після коронавірусу, після пневмонії двосторонньої. Вроді живі. <laughs> Ну так, тільки що дороги погані.
Алла Галета стала першою серед жінок у категорії шосе від вісімнадцяти до тридцяти п'яти. Більше десяти років херсонка займається велоспортом.
Дуже вагалася, вагалася, їхати, не їхати, дуже погана погода. Думаю, вдруг захворію, у мене діти. Емоції переповнюють, складно було, але я дуже задоволена, що я стартанула.
Алла у нас суперрандонер. Вона минулого літа подолала дуже велику та тяжку дистанцію влітку. Це була е, така Відважний тріп, дуже відважний, зі Львова.
Відважний точно, що.
Вона приїхала до Херсона, подолала більше вісімсот кілометрів. За скільки годин?
сімсот п'ятдесят за, ну, ходу тридцять дев'ять годин.
За тридцять дев'ять годин.
Ходов.
Анна Тон, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.